Розмінували 140 тисяч гектарів.
Ми йшли від легких до складних для того, щоб охопити якомога більшу площу сільхозземель.
Скільки ще земель на Миколаївщині потребують розмінування? Захисна споруда у ліцеї.
Розраховано десь на 450-470 осіб.
Розкажемо, чи відповідає укриття всім вимогам. Подача проєктів на відновлення.
Це дуже буде складно на першому етапі.
Громадам представили інновацію від Міністерства розвитку. Сьогодні середа, 20 березня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. Російські війська протягом минулої доби 4 рази обстрілювали територію Миколаївської області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. 19 березня о 10 ранку ударів артилерією зазнала Куцурубська громада. Далі окупанти тричі атакували акваторію Очаківської громади. Постраждалих, на щастя, немає. Двом російським військовим заочно повідомили про підозру у жорстокому поводженні з цивільними на Миколаївщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, підозрювані є військовослужбовцями 205-ї мотострілецької бригади РФ. З березня по листопад 2022 року під час окупації села Новопетрівка Широківської громади вони викрадали місцевих жителів, відвозили їх до приміщення захопленого агропідприємства, де застосовували численні тортури, аби схилити до співпраці. Зловмисники стріляли в бік цивільних, били людей прикладом автомата, ламали кінцівки. Відомо про 4 чоловіків, які постраждали від дій фігурантів. За скоєне їм загрожує від 8 до 12 років в'язниці. Служба безпеки України повідомила підозру двом соратницям Путіна, які депортували українських дітей із Херсона до Москви. Правоохоронці задокументували злочини депутатки Держдуми РФ Яни Лантратової та її спільниці Інни Варламової, дружини учасника федеральних зборів Росії. Під час окупації вони примусово вивезли двох вихованців Херсонського будинку дитини під виглядом оздоровлення, хоча ті не потребували такого. Йдеться про новонароджену дівчинку та дворічного хлопчика. Нещодавно стало відомо, що Інна Варламова удочерила дівчинку. Після деокупації правоохоронці обшукали заклад і виявили фіктивні документи про вивезення неповнолітніх. На підставі доказів слідчі повідомили обом росіянкам про підозру. Оскільки вони перебувають в Росії, СБУ вживає заходів для притягнення фігуранток до відповідальності.
У ще одному ліцеї Миколаєва завершився ремонт найпростішого укриття. Захисну споруду площею близько 290 квадратних метрів облаштували у центральному районі міста. Як відремонтували приміщення та чи відповідає воно безпековим вимогам, дізнавалися наші кореспонденти.
У миколаївських навчальних закладах продовжується облаштування найпростіших укриттів. Зокрема, нещодавно завершився ремонт такого приміщення у ще одному з ліцеїв центрального району міста. Він тривав майже півтора місяці.
Зроблено було немало. Ну, по-перше, стіни, підлога, стеля, освітлення, проведено вентиляцію, побудовано санвузол, поставлена вода для аварійної ситуації, баки з водою у нас є, бойлер працює, є безперебойне постачання електроенергії.
Також у ньому є медичний куток і Wi-Fi. Облаштуванням цього укриття займалась благодійна організація «Ектіт». Загалом на ремонт приміщення донори витратили близько 2 мільйонів гривень.
Загальна площа укриття приблизно 290 квадратних метрів, корисна площа 270, розраховано десь на 450-470 осіб. Наразі у нас в ліцеї навчаються 220 учнів і всього персоналу біля 30 людей, тому для учнів і персоналу тут більше, ніж достатньо.
Нове укриття відповідає усім безпековим вимогам. Крім того, його вже оглянула і прийняла відповідна комісія. А тому вже незабаром учні зможуть повернутися за парти рідного ліцею. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Проявили кращі професійні якості. Чернігівські піротехніки ДСНС, які зараз на ротації в Миколаївській області, прийшли на допомогу потерпілому в ДТП. Подія сталася надвечір 19 березня на околиці Снігурівки. Там зіткнулися мотоцикл та легковик. Водій останнього втік, залишивши травмованого мотоцикліста на призволяще. На узбіччі дороги його побачили надзвичайники. Вони допомогли зупинити кровотечу, а вже невдовзі прибув медичний підрозділ ДСНС. Разом вони надали домедичну допомогу постраждалому до прибуття швидкої. У підсумку його госпіталізували в найближчу лікарню. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Торік саперам на Миколаївщині вдалося розмінувати близько 140 тисяч гектарів земель. Ще стільки ж територій залишаються замінованими. За словами начальника Миколаївської ОВА Віталія Кіма, пріоритетними для розмінування були найменш забруднені ділянки земель. Як триває розмінування зараз, дивіться вже за мить.
В Україні вже розпочалася посівна, однак чимало територій Миколаївщини залишаються замінованими. Наразі сапери очищують землі від вибухонебезпечних предметів. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Еспресо ТВ» поділився думками щодо темпів розмінування. Він вважає, що роботи просуваються добре, однак необхідно їх прискорювати.
Ми разом, до речі, зі Львовом працюємо над розмінувальною машиною, скоро буде у нас власні. Що стосується планів та виконання по розмінуванню, на минулий рік це було 85 тисяч, ми його перевиконали, на зараз по пам'яті там 140 з чимось тисяч гектар розміновані. Ми йшли від легких до складних для того, щоб охопити якомога більшу площу сільхозземель, для того, щоб фермери могли приступити до своїх посівних.
Втім, у Миколаївській області ще близько 140 тисяч гектарів залишаються замінованими. Здебільшого це складні ділянки, які потребують чимало часу. Також очільник області розповів, що вода в Миколаєві хоч і залишається технічною, однак вже кращої якості.
Ми очікували, що будуть складнощі січень, скажімо так, лютий. Слава Богу, через погоду ми пройшли це досить спокійно. Зараз звертаємося, розмовляємо, звертаємося до уряду з проханням виділення коштів там по одному невеликому проєкту для того, щоб ми могли після квітня забезпечувати місто Миколаїв водою. Також технічно. Що стосується великих проєктів, прем'єр-міністр своїм розпорядженням розподілив кошти. У нас є кошти на відновлення мереж міста Миколаєва, тобто цього року продовжимо працювати.
Робота над реалізацією проєкту триває, але остаточно забезпечити постачання питної води до міста наразі важко через військову агресію Росії. У цей складний для Миколаївщини час неабияк допомагають міжнародні партнери, серед яких Королівство Данія.
За минулі роки, до 24-го, обсяг допомоги міжнародними партнерами було більше 300 мільйонів євро, з них 75 мільйонів з половиною – це була Данія. А на цей рік заплановано було 40, 20 точно акцептували щодо проєктів. Це вже не гуманітарні проєкти, це більш, там, скажімо, інфраструктурні, бізнесові, для того, щоб поновлювати робочі місця і організовувати саме податки.
Данія та Європа загалом розуміють наші потреби та намагаються включатися в ті проєкти, які можуть створювати додаткову вартість саме на місцях, каже Віталій Кім. А тому наш регіон продовжує працювати над розвитком партнерських стосунків як на офіційному, так і неофіційному рівнях. Катерина Рупташ, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Пожежний автомобіль зі Швеції передали для рятувальників-добровольців Миколаївщини. 19 березня благодійники і волонтери разом з Баштанською районною військовою адміністрацією передали транспорт і захисний одяг жителям Вільнозапорізької громади. Вони вже ліквідовують пожежі на відкритих територіях і мають намір об'єднатися у місцеву пожежну команду. Це вже третій спецавтомобіль, який шведи передають Миколаївщині.
На Вознесенщині судитимуть депутата сільської ради за скоєння ДТП, в якій постраждала 15-річна дівчина. За інформацією Миколаївської обласної прокуратури, 9 грудня в селі Богданівка сталася аварія, в якій постраждала неповнолітня особа. Вона отримала множинні тілесні ушкодження середньої тяжкості. Прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт стосовно депутата Прибузької сільради за фактом керування авто в нетверезому стані, що призвело до автопригоди. За інформацією місцевих, йдеться про 57-річного Юрія Корнєва, який вже не вперше потрапляє в ДТП. Йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Цифрова екосистема. У Миколаєві презентували платформу DREAM, що є проєктом Міністерства відновлення та розвитку громад. Вона допомагає шукати донорів для відновлення місцевої цивільної інфраструктури. Чи встигли громади Миколаївщини вже скористатися новацією, розкаже далі Сергій Лисюк.
Процес відбудови українських міст та сіл після наслідків російської агресії – одна з пріоритетних задач нинішнього часу. Саме з цією метою за участі Міністерства розвитку та відновлення громад була створена онлайн-платформа DREAM, про переваги котрої розповіли на зустрічі з представниками місцевого самоврядування Миколаївщини.
Я вважаю, що дуже плідно працюємо. Є питання, котре я теж озвучував стосовно відсутності документів на, ну, правовстановлюючих документів на право власності, але це питання не тільки Миколаївської області, а по всій державі. Як ми вирішуємо, я казав. Думаю, що якщо буде ще допомога уряду в часті спрощення цієї системи, це буде на користь нашим громадам. І кажу ще раз, не тільки миколаївцям.
Платформа DREAM є повноцінною цифровою екосистемою, яка покликана забезпечити єдине вікно в управлінні процесами відновлення громад та зробити його більш прозорим.
Щоб ми розуміли, коли і як закупівлі були проведені, скільки грошей вже заплачено і як відбувається процес виконання робіт. Наразі ми говоримо про стійкість і сталість громад. Нам треба відновити доступ до освіти, забезпечити школи укриттями. Нам треба гарантувати, що в лікарнях також буде безпечно надавати послуги охорони здоров'я. Ну і нарешті нам треба гарантувати, що там комунальна інфраструктура працює і є логістичне сполучення.
Для функціонування подібного проєкту має бути і законодавче підґрунтя, зазначив заступник профільного міністра Анатолій Комірний. Нині в розробці знаходиться законопроєкт про основні засади відновлення.
Закон приймається в самому короткому темпі, мінімум півроку. Тому ми зараз вже напрацьовуємо, щоб коли у нас закінчується строк постанова про експеримент, ми вийшли в те саме, але вже там законодавче поле на рівні закону. Коли люди вносять свої проекти, коли люди стикаються з проблемами, коли люди дають нам зворотній зв'язок, Ми розуміємо, що в якихось конкретних пунктах закону має бути, щоб у людей не було цих питань. Тому якісний законопроект буде тоді, коли буде залучення людей.
Наразі в платформі DREAM вже зареєструвалося 14 громад Миколаївщини. Загалом вони подали на розгляд донорів 79 проєктів відновлення. Місто Вознесенськ вже має позитивний досвід користування цифровою екосистемою.
Це будівництво модульного ЦНАПу. Це великий об'єкт, це для нас дуже великий проєкт, саме проєкт розвитку громади, тому що на сьогоднішній день в місті Вознесенську надається більше 300 послуг. Ми зараз завершуємо цей проєкт, сподіваємося на його відкриття десь в квітні місяці. А також у нас є важливий проєкт розміщення в системі, це створення реабілітаційного центру при нашій лікарні. Це в нинішні часи надзвичайно важливо, тому що ми вже розуміємо, що велика кількість людей, які будуть потребувати реабілітації, це і військовослужбовці, це і люди з інвалідністю, і з іншими хворобами. На сьогоднішній день у нас розміщено біля 7 проєктів.
Валентин Гайдаржи вважає, робота подібної платформи значно пришвидшить процес відбудови громад, котрий потрібно активно запускати вже зараз.
Вони намагаються сумісно з міністерством привести усі постанови до одного порядку використання коштів. І це теж дуже важливо для наших западних партнерів, тому що вони, як кажуть, це один із істочників наповнення оцих фондів. Це пілотний проєкт. Потрібно дуже багато часу для його реалізації. Тому казати, що завтра вже, як кажуть, настане покращення, ми цього не очікуємо. Але якщо поступово двигатися в цьому напрямку, я вважаю, що буде результат, який допоможе у тому числі і місцевим громадам реалізації подальше своїх проєктів.
В пріоритеті є забезпечення функціонування об'єктів критичної інфраструктури, тому платформа DREAM має стати важливим інструментом при залученні додаткових коштів від донорів для відновлення громад. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Україна завершила націоналізацію Миколаївського глиноземного заводу, який раніше належав російському олігарху Олегу Дерипасці та його компанії «Русал». Про це повідомляє видання «Ліганет» з посиланням на систему «Контрагент». Віднині єдиним власником підприємства є Фонд державного майна. Нагадаємо, наприкінці січня 2023 року в Офісі генпрокурора повідомили про арешт 32 мільйонів гривень найбільшого в Україні виробника металургійного глинозему. З червня 2022 року до лютого цього року корпоративні права МГЗ були під арештом, тому завод останні 2 роки фактично не працює. Наостанок про погоду у четвер, 21 березня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день мине без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Температура коливатиметься від 0 до плюс 9 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-східний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 82%.
Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.